Всім привіт! Вітаю на каналі AvtoMarket. Розглянемо Bi-LED лінзи від компанії AMS, модель Z1 2,5 дюйма. Продовжуємо серію Bi-LED лінз, в яких вже в нас є Z8, Z12. І так, дані лінзи універсальні, призначені як для встановлення на звичайну фару, коли у вас не було лінзи, тобто звичайна лампочка стояла, або замість старої лінзи, призначені для установки в рефлекторну оптику. Є адаптери для ламп H4, H7, HB3 і HB4. Потужність 35 і 39 Вт відповідно в ближньому і дальньому світлі. Оригінальний чіп Genesis Photonics виробництва Тайвань. Вбудований драйвер живлення, система охолодження активна, система інтелектуального термоконтролю. Колір 5500 Кельвіна. Так, це наші перехідники. Один комплект, другий комплект. Дані лінзи можна купити у нас на сайті AvtoMarket.ua. Виробник надає 2 роки гарантії. Так, бачите, вже маркування йде AMS AUZOOM. Так, є серійний номер. Для під'єднання будемо використовувати лабораторний блок OneTech, модель 3010, який є на нашому сайті. Також ми робили огляд. Так, для підключення нам потрібно чорний і червоний. А вже на шторку будемо білий і синій. Білий плюс. Так, 36 Вт. Виробник вказував 35. Так, є чітка світлотіньова межа. Споживання 2,5 ампера. Для відкривання шторки будемо під'єднувати синій. Ми його не підключили. Шторка відкрилася. Комфортний білий колір.
Вентилятор активно працює внизу. Лампа при тому не нагрівається. Дуже якісні вентилятори. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Для нас це дуже важливо. Всім до наступних відео. Пока-пока.